Друзі, маємо бюджетну, хорошу, збережену, ефектну та однозначно якісну машину. Друзі, зустрічайте Peugeot триста вісім дві тисячі восьмого року. І це, друзі, вагон кузов. Тобто це ес ве, це, е, універсал, і він надзвичайно красивий. Друзі, чорний колір. Е, ви однозначно зрозумієте по цьому кольору, наскільки машина збережена та акуратна. Ви однозначно зрозумієте, що це авто вам потрібно. Приїжджайте, будь ласка, на огляд. Друзі, ще раз, дві тисячі восьмий рік, я не сказав про двигун, але це один і шість дизель. Друзі, і це та історія, коли ви в місті можете мати реальний розхід топлива в межах шести з половиною літрів. Друзі, в міському режимі ці двигуни надзвичайно економічні, при тому вони динамічні. Це шестиступна коробка передач, і в трасі ця машина може пити чотири з половиною літри. Друзі, я не вірю в ті історії, коли мені розказують, що величезний позашляховик споживає в місті три і вісім, чотири і два літра. Просто не вірю в це. Але це авто компактне, зручне, естетичне. Друзі, ходіть, покажу вам салон. Е, перше, за що я люблю це авто, це за оцей задній ряд. Тут три окремих сидіння. Ви зверніть увагу, вони красиві, акуратні, збережені. Всі сидіння знімаються. Зараз у відео бачите другий момент, за яку цю машину просто обожнюю. Це панорама. Панорама тут просто захоплива. Друзі, крім того, хочу вам показати багажник. Е, так як я сім'янин, для мене дуже важливо великий просторий багажник. І тут він справді об'ємний. Крім того, друзі, можна докупити три, два таких самих сидіння, як з заднього ряду, і у вас буде семимісна машина. Тоді багажника у вас, звісно, не буде, але у вас є релінги, тому ви зможете собі поставити величезний, е, тут називається вона труна. Поїхали, друзі, е, що, з ту сторону не будемо показувати, покажу вам пасажирський ряд, передній ряд сидінь. Друзі, що ми маємо? Ми маємо чотири склопідйомника, маємо з вами, е, керування мул-, мультимедією на кермі, це класично. Маємо з вами, е, клімат-контроль, шестиступну механічну коробку передач. Друзі, е, давайте закінчимо ціною. Е, ми хочемо за це авто, е, п'ять тисяч шістсот дев'яносто доларів із незначним торгом. Також готові мінятися на ваше авто, якщо у вас таке є і воно по гарній ціні. Друзі, не пропустіть реально акуратний, живий та збережений варіант. Це Peugeot триста вісім буде вашим ідеальним членом сім'ї.